Що робить модель Energy ідеальним вибором для родини або компанії друзів? Передусім, простір і функціональність. У цьому спа-басейні з комфортом розміщується до шести осіб і ще залишається вдосталь вільного місця. Це ідеальний варіант для відпочинку, спілкування та повного релаксу. шістдесят три гідрофорсунки забезпечують потужний, але делікатний гідромасаж. Це справжня гідротерапія, яка допомагає зняти напругу, покращити кровообіг і відчути легкість у всьому тілі. L E D-підсвічування, водоспад і фонтан створюють атмосферу вечірнього відпочинку від романтики до вечірки. Energy має Bluetooth аудіосистему та підтримку Wi-Fi. Ви можете вмикати музику, керувати налаштуваннями і занурюватися в повний релакс без жодних зусиль. Завдяки покращеній системі ізоляції корпусу тепло зберігається довше, а витрати на електроенергію значно нижчі. Ми називаємо це принципом Eco-Heatlock – менше навантаження на нагрівач, менше витрат, більше користі. Це не просто спа, це продумана до деталей інвестиція у ваш комфорт, здоров'я та дозвілля. Якщо ви давно мрієте про свій куточок гармонії, саме час діяти. Більше інформації про цю модель ви можете дізнатись на нашому сайті. Зверніться до компанії Spa Galaxy. Ми підберемо ідеальний спа для вашого простору. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити найцікавіше.